Всім привіт! Словаччина, Україна, зробимо прогноз на завтрашній поєдинок. Група Е, час для реванша. Реванша, я маю на увазі. Ну, треба, звичайно, що нам тільки перемагати. Тільки перемагати нам потрібно. Я думаю, що наша збірна вийде абсолютно в іншому настрої. Я очікую дуже хорошої гри. Ну, давайте все взагалі по порядку. Давайте все взагалі по порядку. Зараз розберемо команди, да, зроблю прогноз, що я думаю. Давайте розпочинати. Розпочнемо ми з очних зустрічей. Да, до речі, ймовірність перемоги. Збірну України вважають фаворитом, але ми прекрасно знаємо, да, що ці цифри, по суті, нічого не дають, тому що це вирішиться на футбольному полі, але в будь-якому випадку. На перемогу України оцінюють як 45%, нічию 29%, а перемогу Словаччини 26%. Тобто українці вважають фаворитами, але я ж кажу, це ще нічого не значить. За останні 5 матчів у нас зі словаками паритет, одна нічия, дві перемоги словаків і дві перемоги української збірної. Якщо ми беремо 2014 рік, то тоді в кваліфікації на чемпіонат Європи 2016, який проходив у Франції, ми програли словакам 0-1, хоча нібито також тоді вважали фаворитами, а на полі Словаччини розійшлися миром 0-0. Потім у 2017 році в товариському поєдинку українці обіграли словаків 2-1. Потім в Лізі націй 2018 українці перемогли з рахунком 1-0 завдяки єдиному голу Андрія Ярмоленка з пенальті. Ну а останній матч завершився розгромною нашою поразкою і 1-4, на жаль, ми програли 16 листопада 2018 року. Тобто пройшло, я хотів сказати, по суті, вже 6 років. Дуже час проминув. Словаччина дуже сильно змінилася. Немає вже Марка Гамшика, легенди словацького футболу. Але є такі нові люди, як Лоботка, Шкріньяр, така команда класна у словаків. І я хочу сказати, бельгійці, ну, словаки мене дуже сильно здивували проти бельгійців. І бельгійці також тоді фаворитами були. І що з того, бачите? Тобто це ще нічого взагалі не дає. Словаки перемогли 1-0, забили гол, ідеально відпрацювали в захисті. Да, бельгійці по-хорошому мали забивати, по-хорошому словаки мали пропускати. Але те, що словаки зіграли класно, я думаю, навіть у кого навіть і питань цього не виникне, тому що словаки обіграли саму Бельгію. На секундочку. Ось. Тому які навіть тут можуть бути питання. Ось. Ми ж навпаки були фаворитами.
Проти Румунії також, нібито, да? Хоча нібито, а так воно і було, ми були фаворитами, але програли, на жаль, 0-3. Ось команда дуже була засмученою, я це знаю, але я би хлопців, звичайно, я підтримую хлопців, і я хочу сказати те, що українці, я думаю, гідно відреагують завтра. Ось, такі поразки вони бувають. Я вважаю, це просто був, ну, скажімо так, випадок такий, ну, скажімо так, це поразка від Румунії, я би хочу вам сказати, що це був нещасний випадок, і можу сказати те, що такого більш точно не станеться. Ось, так, словаки взагалі мене приємно здивували. Іван Шранц забив переможний гол. Ось, ідеальна командна робота, дуже класна від словаків була проділена. Ось, ну що ж, команда класна, Словакія, я хочу сказати, навіть якщо порівняти Словаччину та Румунію, Словаччина навіть більш, на мою суб'єктивну точку зору, компактніша команда. Ось, тому зі словаками легкої битви не буде, але нам тільки треба перемагати, іншого сценарію і бути не може, тому що наша збірна зараз іде на четвертому місці, мінус 3 різниця і, ну, тільки перемога. Тільки перемога потрібна, щоб мати хороші доволі таки шанси, щоб вийти з групи. Ось. Нагадаю, що справді різниця тут може, я хочу сказати, різниця забитих та пропущених у цій групі може зіграти вирішальну роль. Я думаю, Україна відреагує, я думаю, будуть зміни. Деякі в стартовому складі. Думаю, десь зміни, можливо, 3-4 буде. Ось. Я думаю, що, можливо, навіть Андрій Ярмоленко вийде з перших секунд. Я не виключаю, що легенда українського футболу з перших хвилин вийде, тому що така людина, як Андрій Ярмоленко, він просто, ну, потрібен. Потрібен на футбольному полі, тому що Андрій Ярмоленко може і підтримати, і надихнути, я не знаю, там велика постать Андрія Ярмоленко, я думаю, що він би надихнув би. Очікую Руслана Маліновського також в стартовому складі. Очікую, можливо, Віталій Миколенко підійде, хоча, напевно, навряд чи. Ось, ну, очікую зміни, і думаю, десь 3-4 зміни будуть точно. Можливо, Рома Яремчук вийде, не знаю, друзі, подивимося, але думаю, що зміни будуть. Я думаю, що Україна відреагує, і я думаю, що завтра ми побачимо абсолютно іншу картину, тому що з Румунією у нас дуже мало було моментів, було тотальне домінування контроля. Там контроль, я не знаю, там, яким могли там позавидувати такі люди, як Гвардіола, або Роберто Де Дзербі, або Луїс Енріке. Але ми програли 0-3, і нам володіння нічого абсолютно не дало. Ну, зі словаками, я думаю, все-таки ми інакше будемо грати. Можливо, ми навіть їм ініціативу віддамо, щоб їх на контратак ловити, чи ні. Тому що, я думаю, словаки то також будуть грати на перемогу. Ви не думаєте, що Словаччина буде там стояти і відбиватися. Тому що стратегічно, да, словаків нічия влаштує. Стратегічно, да, якщо ми мислимо. А ось стратегія словаків влаштує, але я не думаю, що словаки будуть тільки відбиватись. Я думаю, ні, тому у нас обов'язково будуть шанси, я думаю, що Україна їми скористається. І в мене є така впевненість, якщо в мене є впевненість, значить, щось тут таке буде цікаве. Що думаю я? Що думаю я по завтрашньому поєдинку? Я думаю, що Україна класно зіграє завтра. Я очікую дуже хорошої гри. Звичайно, що Словакія сильна збірна, в мене навіть жодних питань немає в цьому. Але нам тільки потрібна перемога, і я думаю, що українці її здобудуть. Мій прогноз на цей поєдинок буде таким. Він буде один. І я його скажу прям сміливо. Я думаю, що чиста перемога національної збірної України буде з мінімальним якимось там рахунком. То я не кажу, що обидві команди заб'ють. Я просто кажу, що чиста перемога України. Ось так. Щось я дуже сильно впевнений, що українці завтра вийдуть і покажуть характер. І я думаю, що українці зуміють таки перемогти і відродити інтригу, і відродити сповна цю групу. Тому мій прогноз – це чиста перемога України з мінімальним якимось там рахунком 1-0, там, можливо, там 2-0, 2-1. Я думаю, що все-таки Україна переможе і здобуде 3 залікові бали. Що думаєте, друзі, ви пишіть в коментарях. Дуже багато Україну критикували, на жаль. Я цього, в принципі, не робив, тому що я вважаю, це просто був нещасний випадок. Українська збірна дуже сильна, в цьому навіть питань немає. Потенціал дуже високий, тому я налаштований оптимістично, думаю, що українці зуміють перемогти з мінімальним рахунком, абсолютно спокійно, думаю, що Україна може свого противника подолати. Тому мій прогноз – це чиста перемога збірної України з мінімальним якимось рахунком. Що думаєте ви, пишіть в коментарях. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.